Значить, як директор заводу 2010-2011 рік, за 10 років украв 150 мільйонів гривень. Шановні, це дуже велика цифра. Сьогодні акти перевірок лежать в податковій інспекції, ніхто на це не звертає уваги. Людина скупила половину Рокитного, значить, готельні комплекси, ресторани, значить, вілли. Янукович віддихає. Задумайтеся всі цифри. Нам сьогодні, як цього корупціонера виявлять, і все-таки приїде якась нормальна прокуратура і розслідує, Україна буде сама багата. Не треба буде брати кредит в МВФ. Нехай поверне він ці гроші у державу. Значить, прикриває Мініча Григорія Івановича слідчий Генеральної прокуратури Києва, який сьогодні їздить по рокитнівських лісах і шукає бурштин. Це Сергій Войченко. Ганьба цьому прокурору, який сидить в Генеральній прокуратурі і сьогодні обдирає багатодітні сім'ї. Шановні, я сьогодні об'їхала вже Львів, об'їхала Київ. Я три ночі не сплю. Я сплю, значить, на землі на цих майданах. І я прошу сьогодні почуть, тому що біль матері. Ми не можемо забути тих дітей, які сьогодні лежать у могилах. Сьогодні мене, багатодітну матір, з моїми, значить, малими дітьми тягають по судах. Незаконне будівництво, шиють корупцію. Діти, значить, підприємці Кушнір Вікторія Петрівна і Кушнір Захар Миколайович, значить, терплять перевірки, значить, різні бізнесові ці структури туди їдуть. Мініча Григорія Івановича ніхто не перевіряє. Я сьогодні кажу своїм дітям: Україна з ними, Рівне, Рокитне, тримайтеся. Одеса з вами, значить, і всі ми підтримуємо.
Дякуємо вам
Значить, запитання, не перебивайте. Запитання.
Майте повагу один до одного.
Я сьогодні хочу почути, значить, Михайло Саакашвілі, ви дуже поважна людина. Люди покладають великі надії. Я думаю, що ви єдина людина на посаду президента України. Я хочу почути вашу думку, як з такими бюрократами працювати, коли сьогодні в Рокитному вся влада від Партії регіонів. Це заступник селищного голови, який Довгаль Валентина Захарівна, які возили людей на Майдан. Як з такими бюрократами працювати?